Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я записую відео про Minecraft. Я збудую ну, такий невеличкий, можна сказати, замок. Так. Надо, як завжди, рівняти територію. Я думаю, що мені треба буде йти добувати кучу блоків, бо ця споруда буде дуже великою. Спойлер, я її строю до 150-го дня. Так, ну, поки я зараз все зроблю. І оп! Поки день. Так. Ну, тепер розставимо всі блоки, що я поки що добув, потім треба буде йти десь вгору і копати. І оп! Все, я все достроїв. Все, що мені треба. Ну, вся площа, яка мені треба, є. А тепер починаємо строїти саму споруду. Зараз трохи від трави очищу. І тут зараз буде башня. Раз, два і три. Ось, дивіться, що поки виходить. Я зараз її трохи прикрашу і потім буду вже починати робити. Ой, зараз почекайте. Ось. Бляха, як тоді це зробити? А, ось так. Так, коротше, і так робимо з всіх чотирьох кутів. Так, почекайте. А можна якось? Ні, не ставиться. А ну, а якщо. О! Ось так буде. Хорошо. І так я буду робити за всіх чотирьох сторін. А поки ви це дивитесь, можете поставити лайк і підписатись на мене. Вам легко, мені приємно. І я за відео записував близько 2 годин, навіть може більше. Це було важко, але я це роблю ради вас. Так, і так повторюємо з інших чотирьох сторін. І раз, два. Все. Готово. Ой. Ось так. І я вже роблю ну, забор самий. Так. Так. Я зараз трохи пришвидшу кадр, щоб вам було, ну, щоб вам було не скучно дивитися. Я пришвидшу на X2 поки. Щось на X2 гамно. Постараюсь пришвидшити на X.
Так, я даже пришвидшив трохи більше, ніж на X3. Так, я зараз роблю. Ну, доробляю ще стіну. Так. Робимо. Так, доробляємо зараз стіну. А це вже буде, я думаю, вишка коло воріт. Ось так. Ось так робимо і, ну, зараз. Ось, дивіться, я вже зробив і другу стіну. Так, ось дивіться, як вона виглядає. Зараз я вже буду приступати до другої вишки. Огромної прям. Таку ж саму, як і минула. Так. Може, я щось не те зробив, а не раз. Нічого не понимаю, почекайте. У мене просто тут схема в реальності, я не розумію, що я не то зробив. А! Зараз я це зламаю, воно нам не треба. Побачимось. Ось, дивіться, що я вже побудував. Я вже побудував другу вишку. Вже приступаю до вишок коло воріт. І зробив між ними міст, щоб можна було легко пересуватись. Так, от зараз я роблю ну, невеличку кришу. Друзі, я вам дуже вдячний за 50 підписників. І давайте. Ми маємо добити соточку. Сотку підписників ми маємо добити. Я знаю, це трохи складно, але ми маємо це зробити. Тому давайте, я в вас вірю і тому вам треба підписатися, щоб воно настало швидше ця мить, коли вже буде сотка підписників. Так, зараз почекайте, я щось не то роблю, що я от роблю? От тут не треба. Зараз почекайте, і ось так. Ось так. І ось тут. Все, тепер спускаємося так само, як і піднімались. Зараз почекайте, де там кірочка. Оп. Зараз щось тепер візьму. Так, і це було. І так само я будував іншу вишку. Такс.
Який гарний вид. Так. Ну, ось що я почав робити на другому мості. Я вже роблю ось кришу невеличку. Так. І ось так. І так само повторюємо з цих сторін. Оп. Так. Ось дивіться, тут вікна. Так. Так, дайте подивитися, що я роблю. Ось, дивіться, я вже буду зараз ставити двері. А бляха. Ой, бляха, муха. Я їх навіть не зробив, щоб їх вже йти ставити. Щоб ви розуміли, я летів десь тисяч три блоків, щоб просто взяти і добути одне дерево, яке мені треба. Взяв, добув, все прекрасно. Так. Робимо ось тут і ось так. Зараз закладаємо кам'яною цеглою. Ось так. Зараз ось, бой, бляха. Ось. Я вже завершив постройку, поставив прапора. І давайте проведу вам зараз невеличку екскурсію. Так, ось дивіться, тут у мене город з пшеницею. І тут зразу підйом наверх. Ось це міст, щоб пройти на інше. Але я вам його потім покажу. Так, і ось тут колокольчик. Ви маєте на нього нажати. Під цим відео він знаходиться коло підписки. А цей колокольчик відповідає за те, щоб коли наступав ворог, то зразу повідомити всім, що все, наближається ворог. Треба бути готовим. Так. Поїхали далі. Ось тут у мене коровки. Я їх буду розмножувати, коли я їх буду годувати пшеницею, яка росте у мене на городі. Так, ось тут у мене невеличкий склад з їжею. Прям всі сундуки повні їжею. Мені цього має хватити. А тут невеличкий балкончик, щоб відстрілюватись від ворога.
Так, отут ці штуки, щоб вистрілювати сотвору, а тут я вам потім покажу, але це перехід на іншу башню. Так. Ось тут просто, щоб дивитись всім. Так, ой, бляха. Хотів сказати, що це невеликий балкон. Ну, коротше, це невеликий балкон. А зараз я... Зараз, почекайте, я двері закрию. Оп. Ось, дивіться, тут є все, що потрібно. Тільки я потім тут доповню наковальню, бо не було часу летіти додому. А тут в мене невеличка відпочивальна зона, щоб віддихати. Спускаємось на низ, і ми бачимо, ось тут є луки зі стрілами, а тут арбалет зі стрілами. А в шкафах броня. Одна алмазка і всі остальні залізки. Так, а тут найбільша вишка, але не найвища. Найвища вишка. Це вообще он того. Я, кстати, там зробив прапор України, бо я з України. <laughs> Так. Я його робив дуже довго. А я добавив там підйом? Я не пам'ятаю. Якщо ні, то ось! Я добавив підйом, і ось дивіться, який прапор у мене вийшов. І я тут все видно, вона найвище тут. Ну що, друзі, я на цьому завершую. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока.